Доброго дня! Хочу вам показати свій інжир катоду, який я посадив на околицях Львову дві тисячі двадцять четвертого року осінню. Садив я його у вересні двохрічною рослиною. Він в мене укорінювався десь місяць. У жовтні були перші морози, мінус сім градусів. В нього листя осипалось. Потім у листопаді, коли знов були морози, я його вирішив укрити. Я його пригнув до землі, накрив агроволокном, присипав землею і укрив шифером. Так він в мене зимував до лютого. У лютому вже, коли були градуси плюс п'ятнадцять і так далі, я вже зменшив укриття, провітрював його і так е, дійшло до березня. У березні я вже повністю зняв укриття. Але цього року були весняні заморозки, було мінус десять уночі, і він пережив ті заморозки, бо він ще дуже сильно не розпускався. Але трохи час пройшов, і знов були заморозки, але він вже розпустився. І все зелене е, замерзло. Але то, що здерев'яніле, пережило. І так вже дійшло до травня, у травні він вже почав рости. Сьогодні липень, останній день липня, і ось такий приріст дали. Загалом такий приріст, пару гілок, а ця сама сильна. Думаю, наступного року може інжир попробую вже з тої гілочки. Тут отакий стовбур, трохи потовстішав, но не так сильно. Ось така гілка вимахала. І тут ще пару. Ось такий в мене інжир у Львові росте.